Укрпошта анонсувала новий поштовий випуск «Херсон – це Україна». У ньому з'явиться нова марка, присвячена звільненню міста. Укрпошта не мала жодних сумнівів щодо деокупації міста Збройними силами України і тому заздалегідь підготувала таку довгоочікувану та символічну поштову марку, розповідають в прес-службі. Дизайн марки цілком очікуваний – скибки кавунів як смачний символ Херсону. Разом із маркою випускають також конверт і листівку. Тираж нового маркового аркуша складе всього сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Це перша поштова марка, яка присвячена місту-герою, після якої однозначно з'являться й інші героїчні міста, пише гендиректор Ігор Смілянський. На сайті Укрпошти вже можна здійснити передзамовлення тематичної поштової марки або комплекту з конвертом і листівкою. У грудні в компанії хочуть запустити продаж марки у самому Херсоні.